Матвія 7 з 15 вірша. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в огонь укидається. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Наш Спаситель вимовив ці слова як частину нагірної проповіді. Написано, що багато людей йшли за ним із Галілеї, із Десятиграддя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання. Тобто близько 10-12 тисяч людей зійшлися з прилеглих територій віддаленістю до 50 кілометрів від того місця. Господь виголошує надважливе повчання і, зокрема, приділяє велике значення лжепророкам. Можна сказати, що лжепророки – це люди, які проголошують єретичні вчення. Єресь – це викривлене розуміння істини, яке призводить до мислення, поведінки та вправ, що суперечать християнському життю та християнському мисленню.
Як бачимо, Христос приділяв велике значення боротьбі з лжевченнями. Відступаючи від істини Слова Божого в малому, людина робить крок в напрямку єресей. Вони діють мало-помалу, поступово ведучи на шлях неправди. Не тільки Євангелія, а й увесь Новий Завіт робить особливий акцент на протистояння єресям. За моїми підрахунками, 38% тексту новозавітних послань спрямовано на боротьбу з єресями і хибними уявленнями. Найчастіше протистояння єресям і спонукало апостолів братися за написання послань. Особливе поширення і розгул єресей – це одна з ознак останнього часу. Коли Христа запитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів». І далі Він каже: «Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох». Апостол Павло пророчо говорить про віруючих останнього часу, що вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Перелічу основні дії єресей. Якщо християнин буде схильний до єресей, це призведе до таких наслідків: неприйняття християн інших церков і конфесій, духовне безпліддя, теплість у взаєминах з Богом, розчарування у вірі і повний відступ від Бога. Все починається з маленьких кроків. Навіть можна на щось не приділити увагу, ну щось ми упустили з істин Божих. Не звертаємо на це увагу. А там трошечки, трошечки якось по-іншому, по-своєму, так би мовити. Зрозуміли і зробили перші кроки до лжевчень. Бо на цих своїх хибних думках ми вже будуємо не тільки свій світогляд, а наше духовне життя.
Також перелічу причину, через які християни потрапляють у єресі. Зокрема, це зупинка в духовному зростанні, небажання освячуватися. Ще упереджене ставлення до Писання. Ще це може бути брак смирення. Ще відступність чи нестача особистих взаємин із Богом. Незнання Писання, учительство без покликання від Господа, відхід від балансу у віровченні, брак любові, прагнення до збагачення. Бачите, скільки може бути причин, і будь-де нам треба пильнувати. Серед єресей, які розповсюдилися в християнському світі, можна відзначити такі. Перше – зміщення у вченні акценту з Ісуса Христа. Господь завжди має бути в центрі, бути головним у нашому житті. Це стосується будь-якого вчення. Остерігайтесь вчень, у яких Христос перебуває на задньому плані. Це перша ознака омани та впливу духу Антихриста. Центральні слова християнського вчення – Ісус, Ісус, Ісус. А духу омани, наприклад, Єгова, процвітання та будь-що, але не ім'я, яке вище за будь-яке ім'я. Будь-яке вчення має розвивати любов до Бога, прагнення пізнавати Його ще глибше, бути ще ближчим до Нього. Якщо ми бажаємо твердо стояти в істині, то міцно повинні триматися насамперед Ісуса, який і є істиною. Далі, ще один приклад – віра в правильність тільки своєї церкви. На жаль, вистачає людей, які вважають свою церкву єдино правильною. Однак Писання порівнює Вселенську церкву з тілом Христа, яке має багато членів, не схожих один на одного, з різними функціями.
Такими членами можуть бути і різні конфесії, і помісні церкви, і окремі християни. Звеличення над іншими – це прямий шлях до спокуси та єресей. Для протистояння бісівському впливу кожен із нас потребує благодаті від Бога, але Бог дає свою благодать смиренним, а гордим, зокрема тим, хто звеличує себе над іншими, противиться. Ще один приклад єресей пов'язаний з законництвом, обрядністю. Це, зокрема, виконання постанов, які не узгоджуються або протирічать закону Божому, суперечать йому. Фарисейство стало синонімом законництва, заснованого на постановах, яких немає в Писанні. Читаючи Євангелія, можна побачити, що люди, схильні до законництва, найчастіше засуджують інших. Причому ніхто не уникне нападків законників. Законники могли звинувачувати навіть Ісуса. Згідно з Євангеліями, найбільше звинувачень висловили йому саме фарисеї. І найбільше звинувачень Ісусу було пред'явлено в порушенні закону. Це безумство, бо це єдина особистість, яка досконало виконала закон Божий, щоб викупити віруючих в нього. Ще єресями можуть бути крайнощі. Єресю може бути заснована на цитатах із Біблії крайність, що суперечить іншим біблійним істинам. Перелічу деякі поради, які допоможуть встояти і не піддаватися єресям. Не приймайте жодного, так би мовити, откровення, яке спонукає піти з церкви. Навіть якщо Господь і показує нам щось неправильне в церкві, наприклад, брак любові, невиконання якихось заповідей, то це не для осуду чи відокремлення, а для клопотання перед Богом про цю проблему та особистого прикладу для інших.
Якщо, так би мовити, откровення сприяє розділенню, воно явно не від Бога. Далі. Не приймайте нічого, що зрощує гордість у нашому житті. Приклади. Теорія процвітання. Можуть казати, саме нас Господь обрав бути особливо успішними в цьому житті. Можливо, це відчуття особливої, більшої, ніж в інших, обраності Богом тебе, можливо, твоєї церкви, деномінації, міста, нації тощо. Далі ще один приклад, так зване позитивне мислення і сповідання, де говорять і приймають лише те, що тішить слух. Але без осуду, викриття, жорстких вимог заповідей Божих, коли ігнорують голос совісті. Ще одна порада – не приймайте нічого, що приносить почуття самозадоволення і зупиняє в духовному зростанні та освяченні. Ще одна порада. Пильнуйте та не допускайте думки, що вам повністю відкрита істина, і ви не помиляєтеся в окремих питаннях віровчення. Не починайте шукати вади в своїй церкві, щоб засудити її курс або, можливо, лідерів. У смиренні нам треба дивитися на самих себе. І дай Боже нам самим молитися, щоб Господь нас помилував і не дав бути носіями лжевчень, а також визволив нас від хибних думок, що є в нашому розумі. Якщо ми вважаємо, що такових немає, то ми можемо обманювати самих себе. Нам варто стерегтися схильності до єресей з огляду на те, що в тих, хто потрапив під вплив єресей, майже не буває повернення назад. Повторю, в тих, хто потрапив під вплив єресей, майже не буває повернення назад. Біблія не описує випадків навернення лжевчителів під час земного служіння Ісуса. Хоча Господь вів диспути та переконував лжевчителів, проте вони не змогли прийняти ці виправлення.
Це говорить про те, наскільки страшною є дія духів омани і як нам потрібно бути обережними, щоб не потрапити під їхній вплив. У Новому Завіті є безліч випадків навернення найзапекліших грішників, серед яких були розбійники, злодії, блудниці та інші. Але випадки покаяння лжевчителів можна зустріти лише як виняток. У апостолів під час їхнього ходіння з Ісусом і після Його Воскресіння та Вознесіння також не було випадків навернення лжевчителів. Порада. Не вступайте в суперечки та диспути зі свідками Єгови та, можливо, мормонами, бо вони теж є в нашому місті. Це як намагання переконати росіян, які все одно будуть думати, що краще знають, що робиться у нас в Україні, і що всі ми тут зазомбовані. Розгляньмо, як же перебувати в істині і не підпасти під вплив єресей. По-перше, необхідно мати особисті взаємини з Богом і розвивати їх. Якщо добре знаємо голос нашого небесного пастиря Ісуса, це допоможе приймати істини безпосередньо від Бога та розпізнавати єресі раніше, ніж вони нас зваблять. По-друге, потрібно отримувати здорове біблійне вчення. Здорове біблійне вчення. Слава Богу, зараз немає проблеми наявності біблійних шкіл і хороших християнських книг, щоб здобувати глибшу духовну освіту. Бог постановив служителів церкви, щоб вони дбали про наш духовний стан. Тому будьте уважні до їхнього вчення, проповідей, настанов. По-третє, щиро і неупереджено вивчайте Писання і моліться про те, щоб ваше серце було відкрите прийняти істини від Бога. Це допоможе не ухилитися від шляху істини.
Якщо християн, бажаючи розібратися в питаннях віри, сідає читати Біблію і при цьому вже має в розумі відповіді на свої запитання, він може побачити в Писанні лише підтвердження своїх поглядів. А якщо він понад усе бажає виконати волю Божу, покладається на Бога, просить Духа Святого допомагати йому, то побачить істину. Також прагніть добрих плодів своєї віри. Ці плоди, за словами Спасителя, свідчитимуть про істинність віри. Те, наскільки ми ходимо у істині, в свободі, показує рівень пізнання нами істини. За словами Христа, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ще одна порада. Не виявляйте зацікавленості до нових вчень, які не приймаються нашою церквою. Адже дія єресей заразлива, як інфекція. Не захоплюйтесь всілякими та чужими науками, написано у посланні до євреїв. Заразившись єретичними ідеями, будеш не тільки ними зваблений, а й станеш їхнім проповідником. Досвід показує, що дехто відійшов від церкви до різних сумнівних організацій з цікавості, відвідавши їхні семінари або почавши цікавитися, в що ж вони вірять. Отже, Писання застерігає нас від лжепророків, які приносять єресі. Адже розгул єресей – це одна з ознак останнього часу. Дія єресей страшна та згубна, тому пильнуємо і молімося, щоб не впасти у спокусу. Амінь. Будемо молитися.